У школі мене називали дивачкою, бо я любила вчитись. Але я люблю історію, відповідати на історичні питання і ставити собі питання, яких немає в книжках. А з книжок ми вчили, що гетьмани України найкращі люди на світі. А я завжди думала, а що б робив Петро Конашевич Сагайдачний, якби у нього урізали зарплату? Або що б робив Хмельницький, якби зараз вибирав між тим, дружити з Росією чи ні. Коли ти ставиш собі питання, ти не думаєш про історичну особу в її ореолі, ти думаєш про її характер, про її якості, про її цінності, про її принципи, про її досягнення. От щоб всі відомі українці за довгий час існування нашої держави і нашого народу, що б вони робили на місці Володимира Зеленського тепер? Як би вони вели війну, на кого б вони спирались найбільше, на які країни, на кого б вони нападали на власних землях, на які вогняні точки вони б стріляли. Але я не думаю про війну, я думаю про досягнення. Яке досягнення зараз Зеленського? Він стоїть на своєму, а це вже досягнення. Яке досягнення зараз в мене? Я записую відео, хоча у мене дуже хрипить голос і мені тяжко говорити. Яке досягнення зараз в України? Україна бореться. Всі українці борються. Тож я хочу відповісти просто. Хто б не був зараз президентом, чи Віктор Ющенко, чи Зеленський, чи Хмельницький, чи Володимир І Великий. Жарт такий, звичайно, Володимир Великий. Хто б не був, вони оцінювали б ситуацію з розумом, мабуть. Вони оцінювали ситуацію з дальністю того, що нас чекає в майбутньому. І я вірю, що в Україні запанує мир, а це головне.
Друге питання. А коли в Україні українська мова стане головною і стане на всій країні? Я як філолог можу сказати, що це неможливо, щоб українська мова була головною всюди, тому що є люди, які народились і думали російською, чи угорською, чи німецькою, чи грецькою, і вони все одно живуть в Україні, тому і будуть жити, тому вони все одно будуть говорити на тій мові, до якої привикли. Щодо людей, які не хочуть принципово переходити з російської на українську, я вважаю таких людей дурнями, тому що одне, що ти не розумієш мови і не хочеш вчити, а інше, коли ти заставляєш себе, що я русский гражданин, я не буду учить ваш кацапський язик. От нехай оцей язик, який вони люблять так, отой руський світ, лишиться тільки в них в голові. А наша Україна змінюється, і по всій Україні скоро буде така солов'їна натхненність, тому що зірки перейшли на українськомовні пісні, вірші, будуть популярні українські книжки, українські романи, буде популярна українська музика за кордоном. І я думаю, що на 95% Україна стане україномовною. При тому, що люди все-таки будуть переходити на інші мови, на мови своїх національностей, з яких вони походять, і будуть спілкуватись, і не буде мовного бар'єру, тому що мовний бар'єр – це тільки в головах людей. Зараз не плутаємось. Є українська мова, яка є по всій Україні, є літературна українська мова, є наріччя різні, діалекти, різні сленгові слова. І так само з російською мовою є україномовні люди і російськомовні люди, які живуть в Україні, і вони прекрасно розмовляють двома мовами або принаймні розуміють українську. Але є, ну, чисто московське произношение, которое в нашій країні не буде. І паляниця тому підтвердження. Як би ви знали, як українці люблять хліб, Добре, переходимо далі. Чому в Україні немає Ілона Маска? <laughs> Так, чому в нас немає таких людей, як Ілон Маск? Я думаю, вони є. Тому що багато стартапів таких дивних і неймовірних відбувається саме в країні і з українцями, які виграють гранти на великі суми в різних країнах. Я вважаю, що просто їм поки що в Україні немає таких досягнень, бо немає можливостей, але скоро вони будуть. І держава в смартфоні тому підтвердження. Ще одне питання. Чому в українців так погано сплять і так добре воюють? Я думаю, що українці погано сплять, бо завжди працюють, а так добре воюють, бо підходять до боротьби як до рідної дитини. От ти виховуєш дитину, ти не можеш в цьому налажати. Ти борешся, ти теж не маєш права в цьому налажати. А останнє питання: чому українці так люблять хліб і чому український хліб годує весь світ? Я думаю, це не тільки смакові якості, але й якості української любові аграріїв, які вкладають в цей хліб. І Україна понад усе. І український хліб, і українська любов буде у всьому світі. Амінь.